Панове, мої вітання! Сьогодні ми продовжуємо розгляд теми дроби і приступаємо до розгляду дій над дробами. Зокрема, сьогодні ми розглянемо додавання та віднімання дробів, а також звернемо увагу на скорочення дробів і введемо поняття еквівалентності дробів. Які дії можна проводити над дробами? В принципі, всі. В першу чергу це стосується додавання, віднімання, множення і ділення. От ми їх почергово і розглянемо. Перша дія – додавання дробів. Додавання дробів розділимо на кілька частин, на кілька етапів. Першим етапом це буде додавання дробів з однаковими знаменниками. Якщо в нас є дроби А поділити на Б і С поділити на Б, інакше кажучи, в нас в знаменниках однакові числа, то сума цих двох дробів є дуже просто, записується А додати С поділити на Б. Але це тільки в випадку, коли у нас знаменники <clears throat> однакові. Розглянемо приклад. 7 дев'ятих додати 3 дев'ятих дорівнює. Так як знаменники у нас однакові, додаємо 7 додати 3. В результаті отримаємо 10 дев'ятих. 10 дев'ятих. Як ви бачите, цікава ситуація. 7 дев'ятих правильний дріб, 3 дев'ятих правильний дріб. В результаті додавання двох правильних дробів отримали неправильний дріб, який можна перевести в мішаний. Тобто це буде 1 ціла, тому що в десятці є 1 дев'ятка і залишок 1, 1 дев'ята. 1 ціла, 1 дев'ята. Такі випадки дуже і дуже часто можуть бути. Ось. Розглянемо додавання двох мішаних дробів, в яких, власне, дробова частина, знаменники, точніше дробових частин, є однаковими. Нехай в нас є 3,7 додати 2,4.
2,4 восьмих. Ми можемо, коли додаємо два дроби, мішані дроби, окремо додати цілі частини, так і запишемо 3 додати 2. Причому візьмемо їх в невеличкі дужечки. І в інших дужках запишемо 7 восьмих додати 4 восьмих. Дорівнює 3 додати 2 – 5. 7 додати 4 і знаменничку 8. 7 додати 4 – це є 11 восьмих. Виділяємо знову цілу частину. Отримуємо 5. Додати ціла частина 1 і залишок 3 восьмих. І знову додаємо 5 додати 1, цілі частини додаємо, будемо мати 6,3 восьмих. Це результат додавання двох мішаних дробів. Ми розглянули випадок, коли в нас додавалися дроби з однаковими знаменниками. А що робити, коли в нас дроби є з різними знаменниками? Якщо в нас є дріб 1а поділити на b і додати інший дріб c поділити на d, ми складаємо спільний знаменник. Спільний знаменник зазвичай складається у нас, як я вже згадував одного разу, це є НСК, найменше спільне кратне. Воно складається з знаменників B і D, фактично. В даному випадку припускаємо, що знаменники B і D не мають спільних множників однакових. В такому випадку це буде множник, спільний знаменник B помножити на D. Перший дріб ми домножаємо на D, другий дріб домножаємо на B. І в результаті будемо мати А помножити на D, додати С помножити на B. Обчисливши результат, ми будемо мати результат додавання двох дробів з різними знаменниками. Відразу розглянемо приклад. Нехай в нас є 3 п'ятих додати 4 третіх.
Як бачимо, я спеціально взяв, у нас в знаменниках є числа 5 і 3, які не розкладаються на прості множники. Там, де вони розкладаються, ми окремо розглянемо цей випадочок. Тобто знаменник у нас спільний буде складатися з добутку чисел 5 і 3. 5 помножити на 3. Перший чисельник ми домножимо відповідно на 3, другий на 5. Так і запишемо 3 помножити на 3, додати 4 помножити на 5. Дорівнює 9 додати 20, в знаменнику 15. Дорівнює 29 п'ятнадцятих. Виділимо повну частину, цілу частину, перепрошую, у нас в 29 один раз зустрічається 15, тобто пишемо 1 ціла, 29 відняти 1 п'ятнадцятку, це 14 п'ятнадцятих. 14 п'ятнадцятих. Ось таким чином у нас додаються дроби з різними знаменниками. Ще один маленький приклад, і перейдемо до випадку, коли знаменники складаються з добутку простих чисел. Ось, нехай це буде 7 шостих додати 3 п'ятих. Аналогічно до попереднього, знаменник у нас складається з добутку 6 на 5 помножити. 7 домножаємо на 5, 3 домножаємо на 6. Так і запишемо 7 помножити на 5, додати 3 помножити на 6 дорівнює. 7 помножити на 5 – 35, додати 3 на 6 – 18 і в знаменнику 6 на 5 – 30. 35 додати 18 – 53 тридцятих. Виділимо цілу частину. Ціла частина у нас, ціла частина буде знову одиничка, як в минулому прикладі, тому що 53 30 зустрічається тільки один раз. Отримуємо 1 цілу і 23 тридцятих. Нагадаю, як ми отримуємо 23. Від 53 віднімаємо стільки тридцяток, яка ціла частина в нас виділяється. Тобто ми віднімаємо від 53 30 в нашому випадку. Оце є результат додавання двох дробів. Продовжуємо розгляд власне операції додавання дробів. І тепер в нас будуть дроби, в яких знаменники різні. Різні.
Що означає різні знаменники? Ну, для прикладу, візьмемо 3 п'ятнадцятих і додати 7 десятих. 7 десятих. Ось це і є типовий приклад різних знаменників. Якщо подивитися на них пильно, ми побачимо, що ми можемо кожен з цих знаменників розкласти на добуток простих чисел. Легко бачити, 15 – це є 3 помножити на 5, 10 – це 2 помножити на 5. 2 помножити на 5. Інакше кажучи, у нас в кожному випадочку, в кожному розкладі знаменників зустрічається цифра 5. Так от, спільний знаменник в нас це є НСК. Ми вже про це говорили, я це наголошував вам. Тобто, що таке НСК? Це найменше спільне кратне, яке ділиться і на 15, і на 10. Ми записуємо 3 помножити на 5 в повному обсязі. Перший знаменник, завжди перший знаменник іде в повному обсязі. З другого ми беремо тільки те, чого не вистачає в першому знаменнику. У нас тут зустрічається 2, в першому знаменнику 2 немає, тобто домножаємо на 2. Тут зустрічається ще 5, але в нашому першому знаменнику вже 5 є, і ми його вже записали. Відповідно, на 5 ми вже домножати не будемо. Інакше кажучи, наш спільний знаменник це буде число 30. Це якщо його просто порахувати. Ось. На що тепер домножаємо перший чисельник і другий чисельник? Перший чисельник ми домножаємо на ті прості числа, яких немає в розкладі першого знаменника. 3 і 5 у нас є, не вистачає 2. В другому чисельнику, в знаменнику у нас є 2 і 5, відповідно 2 і 5 у нас не вистачає 3. Ми так і записуємо. Відповідно, перший чисельник ми домножаємо 3 множимо на 2, а другий чисельник 7 множимо на 3. 3 помножити на 2 – 6, додати 7 на 3 – 21, знаменнику 30. 6 додати 21 – 27 тридцятих. 27 тридцятих.
Хочу ще наголосити про один момент, який ми маємо використовувати і будемо використовувати дуже часто, коли проводимо різні операції з дробами. Цей момент, це називається в нас скорочення в дробах. Що означає скорочення в дробах? Для того, щоб це побачити, ось візьмемо ось цей приклад 27 тридцятих. 27 тридцятих і розкладемо чисельник і знаменник на добуток простих чисел. Легко бачити, що 27 це є 3 помножити на 3 помножити на 3, а 30 це є 2 помножити на 3 помножити на 5. Ми цей розклад, власне, формували тільки недавно. І розписавши ось так наш чисельник знаменник, ми бачимо, що в нас в чисельнику і в знаменнику трійка зустрічається. Ми її можемо скоротити. Тобто поділити чисельник і знаменник на спільну цифру, на спільне число розкладу чисельника і знаменника. Скоротивши, ми отримаємо чисельнику 3 на 3, знаменнику 2 на 5, 3 на 3 це є 9, 2 на 5 – 10, результат 9 десятих. Це більш краще виглядає, по-перше, а по-друге, воно спрощує наше бачення. В майбутньому, коли ми будемо додавати, віднімати, множити, ділити різні числа і багато їх буде, спрощення, ось такі скорочення, ми їх будемо тепер використовувати постійно. Дають, скажімо так, краще бачення і швидше результат з меншою кількістю операцій. Це все буде видно в процесі розгляду. Перед розглядом наступної операції віднімання згадаємо ще трішки про скорочення дробів. Тому що це питання от виникло в минулому прикладі, і давайте його розглянемо окремо, зрештою. Якщо в нас є певний дріб А поділити на Б, ми ще можемо ось ці дроби вважати, скажімо так, ще є два, розділяти на два класи: скоротні і нескоротні дроби. Скоротні, нескоротні дроби. Скоротні дроби – це ті, в яких чисельник і знаменник при розкладі на добуток простих чисел зустрічаються однакові числа. Це є скоротні. Нескоротні – це ті, які вже неможливо нічого більше з них скоротити. Ось. Розглянемо такі якісь два дроби, наприклад, 11 23. Я спеціально взяв два простих числа. 11 і 23 – це є прості числа, тому що знаю, що вони не розкладаються на добуток простих чисел, і це є який дріб? Правильно, нескоротний. Це є нескоротний дріб.
А якщо ми візьмемо, наприклад, 15 15 25, 15 25, то відразу на перший погляд ми бачимо, що закінчення на 5, а правило ділення на 5 говорить про те, що числа, які закінчуються на 5 або на 0, діляться на 5. Розкладемо чисельник знаменник на добуток простих чисел. 15, легко бачити, це буде 3 помножити на 5. 25 – це є 5 помножити на 5. Інакше кажучи, при розкладі чисельника і знаменника, на добутки простих чисел ми отримали в чисельнику і знаменнику однакове число 5, яке ми можемо що зробити? Правильно, скоротити. Що ми, власне, і зробимо. В результаті ми отримаємо 3 п'ятих. Тобто дріб, який можна скоротити, називається в нас який? Скоротний. Але далі вже 3 п'ятих, він вже буде яким дробом у нас? Нескоротним. Тобто скоротним у нас був початковий дріб, а 3 п'ятих це вже є нескоротний. Ми можемо ще говорити про скоротні і нескоротні дроби трішки з іншого боку. Нехай ми візьмемо якийсь нескоротний дріб. Нехай це буде 5 сьомих. І домножимо 5 сьомих, чисельник і знаменник на 2. Від множення дробу, відповідно чисельника і знаменника на те саме число, в нас дріб не змінюється, він залишається тим самим. Але ми отримуємо в результаті вже інакший дріб 10 чотирнадцятих. 10 чотирнадцятих. Ми можемо піти далі і домножити ще на 3 чисельник і знаменник. І отримаємо в результаті 30 42. 30 42. Так от, дріб 30 42 є скоротним. Чому ми можемо скоротити, розклавши 10 на 3, 14 на 3, отримуємо трійки, можна їх скоротити. Це ми справа наліво операції проводимо зараз. Далі ми можемо 10, 14 розкласти 5 на 2, 7 на 2 скоротити і прийти до якого дробу? До 5 сьомих. Так от, Так от, 5 сьомих, 10 чотирнадцятих і 30 сорок других називаються еквівалентними дробами. Інакше кажучи, еквівалентними є дроби, які в результаті скорочень приводять до одного нескоротного дробу. Такі дроби називаються еквівалентними. Дроби, які не можна привести від одного до другого шляхом множення на те саме число чисельника і знаменника, називаються нееквівалентні. Які дроби будуть нееквівалентні? Це може бути те саме 5 сьомих і 3 п'ятих. Ці дроби є нееквівалентні. Чому? Тому що ці дроби вже є нескоротні. Інакше ми можемо стверджувати ще один момент, що всі нескоротні дроби є нееквівалентні. Еквівалентними можуть бути тільки скоротні дроби. Перейдемо до наступної дії з дробами. Це віднімання. Зробимо такий собі. Яку операцію ми розглядаємо? Віднімання. Віднімання дробів. Перше, ми розглянемо один приклад маленький на випадок, коли у нас знаменники знову ж таки однакові. В загальному випадку це виглядає А поділити на Б, відняти С поділити на Б. У нас все дуже просто записується. Спільний знаменник це є Б, в чисельнику А відняти С. Як це буде виглядати? 3 сьомих відняти 2 сьомих. Як ви бачите, знаменники в нас однакові. Знаменничок буде 7, в чисельнику буде 3, відняти 2. Тобто результат віднімання двох дробів це буде у нас 1 сьома. І перейдемо тепер на віднімання дробів з різними знаменниками. Тобто випадок, коли необхідно буде знову шукати нам НСК або спільний знаменничок. В загальному випадку, до речі, його можна описати як А поділити на Б помножити на F якесь, відняти С поділити на D помножити на F. Що це означає? Це означає, що в нас знаменник першого дробу складається з добутку B помножити на F якихось простих чисел, а знаменник другого дробу складається D помножити на F. Спільний знаменничок у нас буде записуватися, як ви пам'ятаєте, перший знаменник повністю, тобто B помножити на F. А з другого знаменника ми добираємо тільки те, чого не вистачає в першому знаменнику. F у нас вже є присутнє, у нас не вистачає D.
Що буде в чисельнику? Ми домножаємо перший дріб на те, чого не вистачає в нашому знаменнику з спільного знаменника, тобто на d, а другий чисельник ми домножаємо на b. І отримаємо а помножити на d, відняти c помножити на b. Розглянемо це на прикладі. Нехай ми маємо 5 чотирнадцятих, от, відняти 3 десятих. 3 десятих. Ми можемо розкласти 14 як добуток 2 помножити на 7. 10 розпишемо як 2 помножити на 5. Запишемо спільний знаменник. Спільний знаменник складається з першого знаменника, це є 2 помножити на 7. І домножимо на те, чого не вистачає нам в нашому цьому знаменнику, з другого знаменника нам не вистачає 5. Відповідно, перший чисельник домножаємо на 5, другий чисельник домножаємо на 7. Отримаємо 5 помножити на 5, відняти 3 помножити на 7. Дорівнює 25, відняти 21 і знаменнику 70. 25 відняти 21 це буде в нас 4 сімдесятих. Рекомендую вам надалі використовувати ось такий спосіб скорочення дробів. Ми бачимо, що чисельник і знаменник діляться на 2. Скоротимо на 2, поділивши просто, тому що 4 парне і 70 парне. Поділимо чисельник на 2, отримаємо 2. Знаменник ділимо на 2, буде 35. Далі вже скорочуватись не буде, тому що в чисельнику у нас парне число, в знаменнику непарне. Це є результат віднімання наших двох початкових дробів. Розглянемо ще особливості додавання і віднімання дробів, коли в нас вони не є правильними, як останні приклади були, а коли вони є, власне, неправильними і, більше того, вони є мішаними. От. Розглянемо додавання. Нехай в нас є 5,3 додати 4,3.
Додати 4,3. Ми проводимо додавання двох дробів цих, окремо додаючи цілі частини і окремо додаючи дробові частини. Цілі частини, як ви бачите, додаються дуже просто. Дробові частини зводимо до спільного знаменника, так як це є прості числа, ми просто множимо 7 на 11. Відповідно, тут 3 домножаємо на 11, а тут 3 домножаємо на 7. Будемо мати 3 помножити на 11, додати 3 помножити на 7. Дорівнює 9, додати 33, додати 21, поділити на 77. Дорівнює 9 цілих і відразу знаменничок 77, в чисельнику ми будемо мати 54. В чисельнику ми будемо мати 54. Розглянемо віднімання. 4,3 відняти 5,3. Я спеціально переставив їх місцями, тому що в нас зараз виглядає, що ми від меншого числа віднімаємо менше число. Що в нас в результаті буде?
Більше число.
Ой, від меншого числа віднімаємо більше число. І що в нас в результаті буде? Але ми вже розглядали, що якщо від меншого віднімаємо більшого, ми від більшого віднімаємо менше і ставимо знак якого більшого. Тобто ми можемо спокійно собі записати мінус, тому що 5 цілих більше за 4 цілих. І в дужках запишемо 5,3 відняти 4,3. Тобто я відразу поміняв трішки деякі знаки. І в нас вийде мінус дужки 5 відняти 4 в маленьких дужечках, додати 3 сьомих, відняти 3 одинадцятих. Закрили дужку. Дорівнює мінус перед загальною дужкою 5 відняти 4, 4, 1, додати. Спільний знаменничок у нас так і є 77. Тут буде, як ми вже рахували, 33 відняти 21. Дорівнює мінус 1 додати 33 відняти 21, у нас буде 12. 12 77. Інакше кажучи, результат віднімання мінус 1,1277. Панове, на цьому будемо завершувати. Я думаю, якщо в когось виникли якісь запитання, прошу писати в коментарях. На наступному занятті ми продовжимо розгляд дій над дробами і приступимо до множення та ділення дробів. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. Всього хорошого, панове!